Слава Ісусу Христу! Напевно, дорогі глядачі, і сьогодні е, маю таку радість е, проголосити е, створення нашої такої е, творчої студії Аскольда, чи Аскольдова твор, творча майстерня, творча студія, яка започатковується нашими парафіянами, і ціль її е, сучасними за, засобами інформації свідчити е, про нас, про наших парафіян, про гостей, які приїжджають у це святе місце. І ця думка є дуже важливою, тому що тут, де ми стоїмо, це знане тисячолітнє місце, яке знав народ наш український. Сюди приходили тисячу років, більше тисячу, більше як тисячу років, приходили люди, перші християни, початок історії нашої, християнства, історії нашої. Тому така творча думка, задума, вона дуже є важлива, щоби засобами комунікації говорити, розказувати про тих, свідчити про цю історію, про це святе місце. Так, сьогодні двадцять третє лютого. Сьогодні ми, народ наш, у жалобі, тому що ми поминаємо, згадуємо загиблих за волю, незалежність і гідність людини, за волю нашої батьківщини. Це найкращі сини українського народу, е, свідомо прийняли смерть за всіх нас. Вони герої, земні наші герої. І віримо, і що в Бога Господь їх прийме як святих. Як сказали на Майдані, це Небесна Сотня. Майже сто чоловік загинуло за Україну. Аскольдова могила зберігає пам'ять про студентів-крутянців, які двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в морозні дні стали на захист батьківщини. Сьогодні наші новітні мученики, герої Крут, новітні герої Крут, стали теж захищати батьківщину, тільки беззбройні, беззахисно. Вони стали, щоби своєю волею, своєю вірою зберегти нашу гідність, нашу батьківщину, зберегти нас від неправедних політиків. І творча студія буде говорити і про цих хлопців, буде нагадувати про них. Ми будемо думати, як тут на Аскольдовій могилі е, засвідчити їхню пам'ять, яка має лишитися в пам'ятниках, фотографіях, світлинах. Про це будемо роздумувати також ті, хто будуть приходити сюди. Я вас запрошую, дорогі парафіяни і наші гості нашого міста Золотоверхого, що з кожної суботи, з другої до, ну, до вечора, тут можна буде зустрітись ініціативним людям, поспілкуватись.
В неділю.
Суботу і неділю, неділю з чотирнадцятої до, до сімнадцятої поспілкуватись за горнятком гарячої кави, подати нові думки, ідеї, як ми маємо оце прекрасне місце, оцю велику територію, яка, я вірю, що вже і не заберуть у киян. Цей парк Аскольдові залишиться, бо ще недавно були задуми все тут зруйнувати, по могилах пройтися. Бог захистив нас. Я думаю, захистив і наш ві, ві, наше місто від тих варварів новітніх. Тому віримо, приходьте сюди, дорогі, приходьте до церкви молитись, приходьте, просіть Бога допомоги. Просіть, щоб ми мали мудрих політиків, які би служили своєму народові. Приходьте, моліться, бо ми є сучасниками тих молодих хлопців, цієї Небесної Сотні, які відійшли по вічну нагороду, а нас залишили жити і будувати цю державу Україну. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава героям!